Шановні земляки, на жаль, ми сьогодні знову проводимо в останню земну дорогу захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, Кравця Миколу Олександровича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддають своє життя за свободу рідної землі. Микола Олександрович служив солдатом та такелажником евакуаційного взводу евакуаційної роти ремонтно-відновлювального батальйону військової частини Збройних сил України. десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року помер. Вшануймо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого героя Кравця Миколу Олександровича.
Шановна громада, шановні земляки, знову горе прийшло до нас. В черговий раз ми сьогодні зібрались, щоб провести останній земний путь Миколу Олександровича Кравця. Людину, яка стала на захист сімей рідних, батьків, нашої батьківщини і поклав своє життя. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе, своєї сім'ї, висловлюю співчуття рідним, родині, батькам, дружині, дітям загиблого.
Дуже важко пережити горе, яке спіткало рідних. В цьому віці планують своє життя далі, ростять дітей, працюють, але війна внесла свої корективи. І, на жаль, на жаль, і нашого героя теж дістала ця війна. Скільки, скільки буде тягнутися ще ця смертоносна війна, скільки ще поляже наших братів, рідних, сестер, матерів, які стоять на захисті, які стоять на передовій. Люди, які не втекли, не заховалися і сьогодні просять допомоги у тому, щоб відбити цю навалу, яка йде зі Сходу. Вічна пам'ять, вічна слава всім, хто поклав своє життя. Допомагаємо тим, хто сьогодні стоїть. У нас немає іншого вибору. І нас потрібно зберегти свою націю, свою державу, свої сім'ї, свої домівки. Слава всім загиблим і слава Україні!
Шановна громада, які б слова втіхи я зараз не говорив, які слова втіхи будуть говорити мої колеги тут і мої друзі, і ви всі ми. Ніколи батькові не замінимо сина, матері сина, ніколи жінці не замінимо чоловіка і ніколи дітям, на жаль, не замінимо батька. Ні словами, на жаль, зараз і ділом. Але треба пам'ятати, що це син України, син Дубіївки, син Березняків, син наших громад. Він не зламався перед ворогом, пішов на війну, незважаючи ні на що. Треба пам'ятати своїх героїв. Треба допомагати сім'ям рідним. Березняківська громада не забуде героя, я думаю, і всі ті, що я знали, і ті, що пам'ятають, і я думаю, я думаю, що і держава. Слава герою, слава Україні!
Героям слава! Шановне братство, шановна громада, ще в Березняках не розвіявся смуток, і ще смуток блукає вулицями нашого села за загиблими на цій війні. Березняківська громада, тільки село Березняки вже втратило близько двадцяти чоловік. І знову смуток облетів, сумна звістка прийшла в наше село.
На війні загинув наш земляк Микола Олександрович. Микола Олександрович, дев'яносто першого року народження, народився в селі Дубіївка, навчався в Дубіївській школі, навчався в Руськополянській школі. В Руськополянській школі. Він міг, мав право не йти на війну, адже цей молодий чоловік, батько чотирьох дітей. Та, видать, у серці була більша любов до батьківщини, більша любов до своєї сім'ї, чим захистити себе в цій війні. У видатного американського письменника Ернеста Гемінгуея у книзі «Прощай, зброя» є такі слова. Кожна людина є частина материка, частина суші, і якщо з морем змиє берегов-, прибережну скелю, замок твій або друга твого менше стане Європи. Життя кожної людини спонукає мене задуматись, бо я єдиний з усім світом, а тому не питайся, по кому б'є дзвін. Він б'є по тобі, він б'є по мені, він б'є по нас. І от Микола став на захист, щоб дзвін пам'яті менше бив по наших, по наших людях. Своє життя поклав за нас, своє життя поклав, щоб ми жили у цьому світі.
Знов наш ще один однокласник нас зібрав цей рік. На жаль, дуже шкода. Нам цей рік виповняється п'ятнадцять років, але ми не, не думали, що ми так їх будемо зустрічати. Коля, він був завжди дуже веселий, спокійний, дуже добра душа. Ми назавжди будемо тебе пам'ятати, такий, як ти був. Вічна пам'ять. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Пам'ятайте це, вони віддають життя за нас. Давайте будемо цінити і любити це.
Шановні присутні, рідні, побратими, вкотре тяжка втрата, пекучий біль. Та знову ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя. Сина, батька, чоловіка, надійного побратима, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна. Микола Олександрович боровся за вільну та незалежну Україну та повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, на щиті.
Кравець Микола – неоціненна втрата як для всіх нас, так і для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим героєм, Кравцем Миколою Олександровичем.